Ми хочемо зробити експлікацію, і вона буде двох типів: експлікація обміру та експлікація проєкту. Тобто обміру це є з обмірного плану. Ми маємо один стан речей, тобто кожне приміщення ось таке. І коли ми вже маємо план монтажу, наприклад, тут вже змінені приміщення, тому у нас буде кількість приміщень змінена, площі і тому подібне. Почнемо звідси. Обмірний план, і нам потрібно промаркувати усі приміщення. Тут, очевидно, коридор буде десь ось в таких межах, тут кухня, ось тут буде кімната, ну і зараз це зробимо. Для експлікації ми вибираємо інструмент, який називається зона або ще приміщення, воно теж може називатися в інших версіях. Ось тут обов'язково шукаємо обміри, тому що в нас під цей шар застосована вже експлікація. От якщо ми візьмемо налаштування навіть не вигляду, а схеми, ось тут в нас вже налаштовано обміри, шар. <clears throat> Тобто ця табличка буде будуватися саме з цього шару. Що нам потрібно поставити? Пишемо 0,1, перше приміщення, і це буде коридор. Коридор є. Ну, я не пам'ятаю, чи тут ні, тут не робила окремо вибраного. Вибрана в нас буде по лінії виності, яка в нас тут активована. Значить, ось тут важливо вписати назву приміщення, а ось тут номер приміщення. Якщо ми пишемо одиничку, можна 1, 2, 3, 4, 5, але є ще такий підхід, якщо це, наприклад, будинок, це теж може бути дизайн будинку, то, наприклад, 0, 1, 0, 2, 0, 3. І якщо це до 10 приміщень, то, в принципі, досить зручно можна таким чином, наприклад, перший поверх 0, 1, 0, 2, 0, 3, а другий поверх 11, 12, 13, 14. І якщо в нас десь додасться приміщення, відніметься, то це не вплине на кількість, ну, тобто на порядковий номер, наприклад, наступного поверху. Тобто це, ну, такий один із прийомів такої оптимізації. От, і промальовуємо, ми написали, що це коридор, промальовуємо зараз межі цього коридорчику. Тут важливо бути досить таки точним. Ось по кутику ставимо, зараз я тут хочу глянути. Ага, тут дуже багато всяких таких приміщень. А, оцей кутик, так. Добре, беремо Беремо зону і починаємо з цього кутика. Є тип багатокутний варіант, тобто по кожному кутику ставимо, а є ще прямокутник по діагоналі, по ширині, довжині. Ну, тобто, в принципі, площинний метод введення геометрії. Тут, ну, почнемо з цього, з багатокутного, бо я його хочу намалювати таким Г-подібним. Ось тут зажмемо Shift, візьмемо з протилежного кутика, і ось тут теж Shift теж до протилежного кутика. Акуратно промальовуємо усе приміщення. Ось, і закриваємо остання точка саме сюди. Коли потрапимо, то замість цього, замість мишки будемо мати молоток. Клацаємо сюди і з'являється ось така річ. Зон 014. Воно нам нічого не говорить, це, в принципі, ID, яка там геть в кінці того приміщення. До речі, хочу показати, що це категорія зони, це приміщення. До речі, перше приміщення, якщо я візьму ось так, коридор вже з'явився. А ось ця річ, це є лінія виноска, вона прив'язана до приміщення, до зони, але у нас є саме ось тут мало бути вибране, ось. Є номер приміщення, номер і площа, і обмірна експлікація, треба доглянути. Що це таке, вже давно не пам'ятаю, де воно є. Так, тобто тут є такий варіант, от десь воно зникло. Зараз я ще гляну номер і площа. О, хай буде це номер і площа. А, я вже зрозуміла, обмірна експлікація – це саме те, що потрібно. Тобто в цьому випадку, коли ми працюємо в обмірному плані, вже трошки часу пройшло, нам варто вибрати обмірну експлікацію. Чому? Тому що нам не можна бачити цих цифр на, наприклад, плані умеблювання, тому що тут ми будемо пильнувати за проєктною експлікацією. Тобто перше приміщення, яке буде мати перший номер, назву коридор, воно ось тут є. В цьому випадку, ну, якщо це архітектурна, наприклад, споруда, можна вибирати ось цю річ, ну, тому що є так досить зручно, але ну, насправді для дизайну це досить велика така глиба, тому отут номер приміщення якраз нормально. Ну, дизайнери так практикують, з боку експлікація, номер приміщення написано і досить компактно. Я зроблю два приміщення. Це приміщення номер 1 і друге буде в нас 02. Ми беремо зона, вибираємо, ось тут 02 вже є автоматично, і напишемо санвузол.
Санвузол або туалет. І, до речі, тут можна взяти саме по діагональці, тому що це прямокутне приміщення. І молотком прибиваємо. Так само зону 0,15, але ми можемо взяти або так, виділити окремо суто лінію виноску і взяти ось так, обмірна експлікація, але можна ще спробувати Alt і Ctrl-Alt. Тобто, насправді це дуже вигідна річ, тому що, ну, з цим Alt Ctrl-Alt ми зразу перетягуємо всі параметри, в тому числі і шар, який нам досить вигідно. Хочу показати, звідки це береться, саме з цієї вкладочки, спеціальні налаштування, і ось тут є усі значення та властивості, номер зони. Тобто це є фактично, якщо ми виберемо номер, вибираємо зону зі шифтом, так, і оцей номер, який буде, ось він 01, і його автоматично підтягує. Ось, і якщо ми візьмемо зараз експлікацію обміру, то ми отримаємо в обмірному плані два приміщення, назва приміщення і кожне приміщення, його площу і суму, підсумок. І це є обмірна експлікація. Але нам потрібно ще зробити експлікацію, яка буде стосуватися наступного набору приміщень. Тобто тут важливо, знову ж таки, вибрати правильний шар, тому що у нас з тим працює номер приміщення проєкт. З тим працює експлікація. Номер приміщення проєкт. Дуже добре, що я просто написала ПЖ, проєкт, і воно вже працює. Так, і тут ми зробимо, що в нас приміщення ось таке. Так, прибили сюди, зон 0,16. І, власне, напевно, я так підозрюю, саме ось тут номер приміщення проєкту. А, так і є, <laughs> так і підписано, номер приміщення проєкту. Ось, тільки тут ID має номер приміщення не 0,3, а теж буде 0,1, тому що тут йде теж від одинички. Ну і друге приміщення вже буде санвузол. Беремо знов зона. Другий метод, я, здається, це показувала, як це робити. Взяли ось так, поставили, але межі, ну, тобто я закрила зараз межі, обріжемо мінусом. Ну, взагалі, в ідеалі брати багатокутник і вибудовувати, але можна і ось так. Ось, взяли такий чобіток, зробили. І тепер Alt, Ctrl-Alt, тому що під це вже підточена експлікація. Ну, номер приміщення ми не ввели, але він у нас інтерактивний. Якщо ми тут поставимо 0,2, то тут теж стане 0,2. І тепер у нас є дві експлікації: 0,1 коридор санвузол, ось такі площі в підсумку 5,80. І ось ця друга експлікація, налаштування схеми, зараз подивимося, одиниця моделі зона. Ага.
Ми зараз зробимо так, щоб вона побудувалася. Це дуже добре, <laughs> що вона тут не налаштована. Значить, в мене тут був шар налаштований, все гарно працює. Одиниця, номер приміщення проєкту. Так і зробимо. Клацаємо там, де експлікація проєктна, налаштування схеми, шар є, і ось тут вибираємо, ну, просто написати проєкт і номер приміщення проєкт. Обов'язково це треба вибрати, тому що критерій це, власне, рядочок інформації, з яким буде працювати табличка. І тільки ми це нажали, як, в принципі, будується зразу таблиця. Тобто ми задали для архікаду, з чим ми працюємо. Ну, тут я не підписувала. Пам'ятаю, що перший це буде коридор. Так що теж можна. Все є інтерактивне. Чому? От я, наприклад, взяла зараз зону, написала нове приміщення, і якщо тепер у проєкті я виберу зі шифтом, до речі, зону дуже тяжко виділити, треба або Shift нажати, тоді вона виділиться, або навіть попередня зона і Shift. Ось, і тоді аж вона виділяється, бо без Shift досить складно. Я написала в таблиці, а тут виправилося. Тобто можна і таким чином теж коригувати. Ну, це бажано не коригувати, та й воно не виходить його керувати, бо це коригувати, бо це, в принципі, такі речі модельні. Ось, і ми бачимо чітко, що площа інакша, приміщення змінені. Ось таким чином ми працюємо з двома цими експлікаціями. Хочу ще тільки пояснити, яка між ними різниця. Та фактично тільки ось тут, що шар є обміри, а другий шар є номер приміщення проєктне. Ну, можна взяти проєкт теж, ну, якщо цей шар переіменувати. Ну, так, наприклад, проєкт. Ось, якщо нам тяжко в ньому зорієнтуватися, ми можемо просто написати проєкт. Але ну, сам проєкт у нас поки що такого шару не було, то можна так і залишити, тому що там обміри, і тут проєкт буде. Хоча, ну, може бути і така логіка, що номер приміщення теж можна залишити, але це все можна під себе підтягнути.